Думаю, ті міфолюбителі, що дивилися наші попередні відео по скандинавській міфології, помітили, що стосунки між богами та велетнями були не дуже теплими. А якщо ви раптом вперше потрапили на наш канал і не дивилися попередніх відео, то наступний десяток хвилин пройде для вас дуже цікаво і ще буде багато чого подивитися. Сьогоднішній міф також розкриє стосунки між богами та велетнями. Не обійдеться без обману, підступу та хитрощів. Тому вмощуємося зручніше і готуємося слухати. Якось ватага богів, яку очолював Тор, прийшла до найбільшого із морських гігантів на ім'я Едір та затребували в нього, щоб він влаштував для них бенкет. Едір мав дружину Ран, що збирала в свою сіть потопельників, і дев'ять дочок, які були морськими хвилями. Гігант не бажав годувати богів, проте й відмовити їм не міг, тому пішов на хитрість. Він запропонував Тору дати йому казан, в якому можна було б наварити елю на усю їхню ватагу. Едір знав, що у богів не було такого казана, тому й не доведеться їх частувати. Тор почав розпитувати богів, проте ніхто не знав, де узяти такий казан, і лише Тюр згадав, що на краю світового океану живе король гігантів Химір, у якого є казан глибиною три милі. Більшого за цей казан на світі немає. Химір був відчимом Тюра, оскільки одружився на його матері, яка була велеткою, тож боги розраховували, що його приймуть як рідного. Тюр і Тор сіли у колісницю, запряжену цапами Рикуном і Скриготієм, і невдовзі прибули до фортеці Химіра. Химір прив'язав цапів до дерева, і боги удвох зайшли всередину. Зайшовши на кухню, боги побачили бабусю Тюра. Вона була велеткою, що мала дев'ять сотень голів, кожна наступна з яких була потворніша за попередню. Бабуся нарізала цибулю розміром з човен і спершу навіть переплутала богів з маленькими гризунами. На мить з'явилася ще одна велетка, дружина Химіра і мати Тюра. Вона була одягнена у золоті шати і мала вигляд настільки ж привабливий, як і її свекруха. Велетка несла два наперстки гігантів, наповнені пивом. Тор і Тюр обхопили наперстки завбільши з відра і охоче почали пригощатись. Велетка запитала Тора, як його звати, і той вже збирався відповісти, але Тюр перебив його і швидко промовив. Його звати Веор, мамо. Він мій друг і ворог ворогів Химіра. Пролунав страхітливий гуркіт, від якого здригнулась земля. Це мій чоловік повертається, сказала велетка. Чую віддалік його м'які кроки. Химір часто приходить додому злий і дратівливий. Мерщій ховайтесь під отим казаном і не виходьте, поки його настрій не покращиться.
Коли Химір увійшов в дім, його дружина почала розповідати про гостей, про те, що йому слід бути чемними із ними і не вбивати їх, бо серед них є також їхній син Тюр. Однак гігант не збирався бути ні з ким чемним і почав громити все навколо. Врешті, коли він заспокоївся, дружина сказала, де ховалися боги. Химір підняв казанок і неохоче привітався із пасинком. «Ви будете гостями на нашій вечері», – сказав велетень. Дев'ятисотголова бабуся приготувала трьох гігантських волів, якими дуже пишався Химір. Гігант запропонував гостям їсти стільки, скільки зможуть, бо він сумнівався, що такі крихітки подужають бодай половину його вола. Схоже, Тор серйозно поставився до його слів, адже зжер відразу двох волів, від чого Химір був неабияк здивований. Я ще в житті не бачив, щоб навіть гігант з'їв двох моїх волів за раз. Ми збиралися розтягнути їх на кілька днів. Я був голодний і трохи захопився, виправдався Тор. Слухай, а ходімо завтра рибалити. Химір пишався своїм риболовним хистом, тому відразу погодився і запропонував Тору, який називав себе Веором, наловити зранку риби на завтрашню вечерю. Слід сказати, що Тор до цього часу ніколи в житті не ловив риби, але хіба це складно? Тому коли Тюр запитав Тора, чи знає той, що робить, той без вагань запевнив його, що знає. Та Тор не знав, він просто робив, що йому заманеться, і треба визнати, що йому це вдавалося найкраще. На ранок Тор і Химір зустрілися на причалі. Велетень сказав, що там, де вони запливуть, такий малюк, скоріше за все, не виживе й замерзне. Проте Тор відказав, що любить холод, адже він бадьорить. Коли настав час відпливати, залишилося ще одне питання – наживка. У Химіра була своя, проте Тору він запропонував пошукати на полі, де паслись його воли, адже в їхніх кізяках водилися величезні личинки. Громовержець уже було подумав просто вдарити велетня по голові і забрати казан. Проте зрештою таки подався за наживкою. На полі в кізяках справді були величезні личинки, що підходили для наживки. Проте Тор не звертав на них увагу. Він підійшов до найбільшого вола, який тільки був на полі Химіра, й убив його, вдаривши кулаком межи очі. Тоді Тор відірвав волу голову, поклав її до величезного мішка й попрямував на пристань. Химір уже відпливав від берега, тому Тору довелося наздоганяти його, пливучи у крижаній воді. Він вчепився за човен занімілими пальцями, а тоді видерся на борт. З нього стікала морська вода, а руду бороду почав укривати іній. Взявши другу пару весел, Тор почав гребти разом із велетнем, але пройшло зовсім небагато часу, як Химір зупинився і сказав, що вони будуть рибалити тут. Та ми ж ледь відплили від берега, здивувався Тор і, схопивши весла, почав гребти вперед, до глибших вод. «Спинись», – заволав Химір. «Ці води небезпечні, тут водиться Йормунганд, змій Мідгарда». Зрештою, Тор зупинився, і вони почали рибалити. Химір опустив волосінь з наживкою у воду і став чекати, доки вона почне смикатись в руці. А тоді витягнув улов на поверхню, з гачків звисали два величезні кити.
Непогано, сказав Тор, діставши зі свого мішка голову вола. Я роздобув собі приманку, пояснив Тор чемно. З волового поля, як ти й говорив. На велетенському обличчі Химіра промайнули по черзі вираз шоку, жаху та гніву, бо то був його улюблений віл. Проте він все ж стримався і промовчав. Тор взяв волосінь, наштрикнув голову вола на гачок і кинув її разом із наживкою в океан. Деякий час Тору довелося смиренно чекати, від чого йому стало нудно. Проте раптом океан наче вибухнув, піднімаючи велетенські хвилі. Це був сам Йормунганд, який попався на гачок. Тор щосили напружився, проте змій тягнув так сильно, що той пробив ногами човен і вперся у морське дно. Йормунганд приснув в бік рибалок чорною отрутою, однак не влучив. «Це змій Мідгарда, дурню!» – закричав Химір. «Відпусти, бо ми обоє загинемо». Тор мовчки продовжував тягти волосінь, міняючи руки та не зводячи очей з ворога. «Я тебе вб'ю, або ти мене вб'єш, клянусь», – сказав Тор до змія під гуркіт хвиль, стогін вітру та борсання звіра. Йормунганд знову приснув отрутою, на цей раз попавши Тору в плече, від чого те сильно запекло. Однак, незважаючи на біль і втому, Тор не втратив рішучості й продовжував тягнути. До Тора долунало ниття Химіра про жахливого змія, про те, що вода заливає човен через дірки у дні, про те, що вони обидва загинуть тут, у холодному-прехолодному океані. Однак Тор зважав на це не більше, ніж на дзижчання набридливої мухи, і методично продовжував тягти. Зрештою, змій опинився на відстані витягнутої руки, й Тор, тримаючи волосінь однією рукою, потягнувся іншою до свого молота. Він знав, куди слід вдарити, лишалося лише ще трохи підтягнути його до себе і... Химір перерізав своїм ножем волосінь, і змій пірнув назад у воду, залишивши Тора без здобичі. Громовержець кинув йому вдогінку Мйольнір, проте було уже запізно, й молот повернувся в руку, не вразивши цілі. Химір черпав воду, яка стрімко набиралася в човен, а Тор, взявши весла, почав щодуху гребти. «Он берег», – показав Химір. «Але до мого дому ще багато миль. Ми могли б висадитись тут», – запропонував Тор. «Тільки якщо ти донесеш мене, човен і двох впійманих китів прямо до мого дому». На велике здивування велетня Тор мовчки виліз із човна і, ступивши на гальку узбережжя, підняв його разом із китами та Химіром. Діставшись дому, Тор, названий Веором, опустив човен і звернувся до велетня. «Я доніс тебе, як ти й просив. Тепер і ти зроби мені послугу». «Яку послугу?» – запитав Химір. «Я хочу позичити твій величезний казан», – Химір відповів. «Ти надзвичайний рибалка і дужий гребець, проте ти просиш багато. У цьому казані за допомогою магії вариться найкраще у світі пиво. Я позичу його тобі, якщо ти зможеш розбити мою чашу». «Не думаю, що це буде складно», – погодився на пропозицію Тор. Того вечора вони бенкетували і їли м'ясо кита. Зала була заповнена багатоголовими велетнями, які гучно веселилися й п'яніли від хмелю. Коли усі повечеряли, Химір вручив свою чашу Торові.
Якщо розіб'єш, я віддам тобі казан в подарунок, а ні, то тобі кінець. Тор взяв чашу, а тоді щосили пожбурив її в одну із гранітних колон, на яких тримався дах бенкетної зали. Пролунав оглушливий тріск, чаша пройшла через одну колону, а потім через іншу, розтрощивши їх на дрібні кам'яні друзки. Її знайшли серед уламків третьої колони, трохи припорошену, але не ушкоджену. Химір підняв чашу над головою, а гіганти почали кричати, сміятися, корчити гримаси і показувати Торові непристойні жести. Ну ж бо, дружино, налий іще пива своєму синові та його другові Веору. Нехай скуштують найкраще в світі пиво востаннє і сумують, бо вони повернуться додому без мого казана. А ще їм буде сумно, бо мені доведеться вбити Веора, оскільки моя чаша не розбилась. Тор сів за стіл біля Тюра і без особливого задоволення почав жувати китове м'ясо. «Знаєш, – мовила мати Тюра, наливаючи їм пива, – мій чоловік дуже твердолобий. Про мене кажуть те ж саме, – відповів Тор. Ти не зрозумів, він справді твердолобий. Настільки, що об його лоб можна розбити найміцнішу чашу. Осушивши своє пиво, Тор встав з-за столу і підійшов до Химіра. «Дозволь спробувати іще раз», – запитав він. Почувши це, гіганти в залі зареготали, а найголосніше реготав сам Химір. «Звісно», – відповів він. Тор підняв чашу і повернувся до стіни. Він зважив чашу в руці раз, другий, а тоді різко крутнувся і тріснув нею об лоб Химіра, від чого чаша розлетілась на друзки. Відійшовши від шоку й усвідомивши, що сталося, Химір почав рюмсати, нарікаючи на те, що в нього відібрали його улюблений казан. Він звернувся до свого пасенка Тюра і сказав тому, що він може забирати казан, якщо зможе. Адже для того, щоб його підняти, потрібно декілька гігантів. Тюр й справді не зміг підняти казан, тоді за справу взявся Тор. Підійшовши до казана, він перекинув його на себе, опинившись під ним, й почав сунути казан по підлозі зсередини. Поки очманілі велетні приходили в себе, Тюр з Тором покинули залу й сіли в Торову колісницю. Тор усе ще тримав казан на спині. Рикун біг рівно й швидко, хоч і тягнув за собою казан гіганта. А Скриготій постійно накульгував, його ногу якось зламали, щоб дістати кістковий мозок. Обов'язково подивіться цей міт у нас, якщо ви ще його не бачили. І хоча Тор вправив кістку, цап вже не був таким сильним, як раніше. Тюр озирнувся і побачив, що за ними женуться гіганти. Це була ціла зграя багатоголових смертоносних потвор, що хотіла повернути свій казан. Тор все більше підганяв своїх цапів, проте Скриготій перечепився і впав, а боги вилетіли з колісниці на землю. Похитуючись, Тор підвівся і зареготав. «Чого ти смієшся?» – запитав Тюр. «Їх же сотні». Тор підняв угору Мьольнір. «Я не вбив змія, але сотня велетнів – це непогана тому компенсація». Тор косив велетнів направо й наліво, проте Тюр вніс свою лепту, вбивши значну їхню частину. Хоча йому й довелося битися однією рукою, бо іншу відкусив Фенрір, син Локі.
Коли велетнів було переможено, а Тор допоміг своєму цапові підвестися, проклинаючи Локі, через якого той шкутильгав, боги могли безперешкодно повертатись назад. Тюр був радий, що серед убитих велетнів не було його вітчима Химіра, адже він не хотів засмучувати свою матір. Зрештою, Егірові довелося влаштувати бенкет для богів, адже Тор і Тюр виконали його умову й принесли найбільший казан у світі. З того часу щороку восени, після збору врожаю, боги п'ють найліпший у світі ель у залі морського гіганта Едіра. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Ми бачимо, що вам дуже сподобалася скандинавська міфологія, судячи по активності на каналі. Ми безмежно вдячні за будь-яку підтримку, за коментарі, лайки, перегляди. І хоча скандинавська міфологія подобається і нам, і вам, але усе хороше має здатність закінчуватись. Тому на нашому каналі у розділі «Спільнота» вже присутнє опитування щодо того, яку міфологію ви хотіли би бачити наступною на нашому каналі. Нам писали у коментарях, що хотіли би бачити староукраїнську міфологію. Звичайно, ми не забули про неї, ми її готуємо, готуємо ретельно, хочемо багато розказати, багато цікавого. Тому в опитуванні саме староукраїнська міфологія, на жаль, відсутня. Проте є інші, і ви можете проголосувати саме за ту міфологію, яку ви найбільше чекаєте або вважаєте найбільш необхідною не тільки на нашому каналі, а взагалі на українському Ютубі. Будемо вам безмежно вдячними, якщо ви проявите ще й таку активність і проголосуєте у вкладці «Спільнота».